Спекла, розрізала, попробувала, а тепер можу поділитися з вами рецептом. Тісто навіть не довелося місити руками, а паска вийшла смачна, волога і дуже ніжна. Починаю я з опари, змішую борошно, ваніль, цукор, тепле молоко і живі дріжджі. Перемішую до розчинення і залишаю на тридцять хвилин. В окремій ємності збиваю яйця з цукром до появи плотної білої маси. У мене на це пішло хвилин десять. У зручній великій мисці об'єдную яєчну суміш та опару. Все перемішую за допомогою насадки крюк. Частинами додаю борошно і вимішую, допоки маса не об'єднається. У мене на це пішло теж приблизно десять хвилин. Щоб тісто мало гарний жовтий колір, додаю трохи куркуми, а для аромату додаю цедру одного апельсина. У два етапи ввожу м'яке вершкове масло і продовжую вимішувати тісто насадкою крюк впродовж двадцяти хвилин. При необхідності можете досипати трохи борошна, але не більше, чим зазначено у рецепті. Прямо у мисці збираю тісто в колобок, накриваю рушником і залишаю на підхід на дві години. Це мій улюблений момент. Тепер додаю до тіста попередньо замочені в окропі сухофрукти. Я взяла родзинки та журавлину. І знову вимішую насадкою крюк буквально п'ять хвилин. Руки змащую олією і наповнюю тістом формочки трохи менше, ніж наполовину. Накриваю рушником і залишаю на розстойку ще на дві години. У мене паски розстоювались у теплій духовці. За дві години паски добре підійшли, і я їх випікала тридцять п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах. Готовність перевіряла дерев'яною шпажкою. Ось такі красуні у мене вийшли. Після повного охолодження я їх покрила глазур'ю та прикрасила. Я не можу намилуватись, вони такі гарнюні і такі смачні.